Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPoint. Нещодавно виконали замовлення на шикарний автомобіль під назвою Renault Espace комплектації Initiale Paris. Автомобіль, е, деякі клієнти нашого майданчику, е, наш е, клієнт, який купив цю машину, заїжджав, і <laughs> другі клієнти ображалися, чого вона стоїть і не продається, і чого ми не можемо її купити. Е, Та й справді, за того, що вона виглядає просто бездоганно, е, космічний вигляд має, в шикарній комплектації, в гарному кольорі, на красивезних двадцятих легкосплавних дисках, вона не може не привертати до себе уваги. В автомобілі встановлений двигун один і шість бітурбо, такий самий встановлюється на автомобілях Renault Trafic. Дуже потужний, семимісний, комфортний сімейний автомобіль, який виглядає просто бездоганно, і комплектація перед максимальним. Маємо парктроніки, дуже цікаво потонована. Автомобіль має три зони клімат-контроль і окремий кондиціонер для пасажирів ззаду. Дуже цікаве рішення у нас в інтер'єрі, як бачите, все дуже красиво виглядає, гарна мультимедіа. Шкіра виконана в кольорі в такий молочний шоколад, все дуже виглядає. Маємо стеклопакет подвійний, маємо повний електропакет, шкіряне мультикермо, дистронік, триста сорок тисяч кілометрів пробігу, дуже файний салон, все дуже чистесенько, акуратно. До чого я це все веду, що ми можемо таку саму машину пригнати і для вас. Тобто не переживайте, ми зможемо знайти і для вас гарний автомобіль, навіть якщо ви подивитесь на цей і ви захочете його придбати. Просто пушка. Так все виглядає. До речі, підвіска в цьому автомобілі, як в Audi к'ю сім, тобто амортизатори, вони регулюються. Є електропривід кришки багажнику, є камера заднього огляду. Щодо регулювань сидінь, вони також електронні. Все за допомогою кнопочки. Ви можете, ось зараз подивіться, як це все виглядає. І ефект доміно, і всі склалися сідушки в один, в одну рівну підлогу, і ви можете класти сюди матрас або все, що вам треба. Всі ваші речі влізуть, вся ваша сім'я, і всі сім'я вашої сім'ї влізе. Е, є фаркоп, також є датчик, за допомогою якого відкривається і багажник, але я так розумію, за того, що тут стоїть фаркоп, він не працює. Але в комплектацію це входить, в штатній комплектації це працює. Тож, друзі мої, таке коротеньке відео, відеопрезентація такого чудового автомобіля для вас. Але саме головне, що хочу сказати, що ми можемо приганяти різні автомобілі під вас, під замовлення будь-які, і навіть такі гарні. Тож, звертайтеся за номером телефона, приїжджайте на майданчик до Сергія, до нас звертайтесь, і ми будемо з вами співпрацювати і приганяти гарні автомобілі. Тож, до зустрічі.